Понеділок, початок нового тижня, ви дивитесь новини рідного міста. Люди, події, локації – все це у випуску «Дочекайтесь». Із першого липня подорожчає електроенергія. Україна одразу кілька разів підвищить тариф на електроенергію для населення при споживанні понад встановлену норму, повідомляє прес-служба уряду. У Кабміні таке рішення пояснюють прагненням стимулювати споживачів до економії. Національна комісія з регулювання в електроенергетиці встановила поріг у вісімсот кіловат-годин на місяць, перевищення якого обернеться споживачам збільшенням тарифу. За даними комісії, підвищення торкнеться лише трохи більше одного відсотка споживачів, на яких, однак, доводиться близько дев'яти відсотків електроенергії. Тариф буде встановлений на рівні дев'яноста шести копійок за кіловат-годину. Цими вихідними муніципальний чоловічий хор «Каменяр» відсвяткував п'ятиріччя з нагоди присвоєння йому статусу муніципальний. Творчий звіт відбувся у міському будинку культури. Привітати колектив на чолі із заслуженим діячем мистецтв України, художнім керівником та диригентом «Каменяра» Степаном Целюхом прийшло чимало стриян. Творчий звіт тривав близько двох з половиною годин. Глядачі мали змогу насолодитись не лише потужним співом каменярів, а й гостей, яких запросили на свято. Декілька арій виконала лауреат міжнародних конкурсів з Кам'янця-Подільська Олена Лютеревич. Дивовижну гру на цимбалах виконав лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Дмитро Ровенко з Коломиї. Вітання та подяка лунали від духівників та влади району. Отець Богдан від імені владики Тараса Сеньківа вручив подяку за вагомий внесок у розвиток релігійно-культурного життя на Стрийщині. Привітали Каменяр також голова Стрийської районної державної адміністрації Володимир Бурій та заступник голови районної ради Орест Курило.
Сьогодні, ідучи на цю прекрасну зустріч, ми всі бачили афіші, які є, де написано «З Україною в серці». Це говорить про те, що пісні, які виконує наш Каменяр, доходять до сердець наших українців.
Я не скажу високі слова, коли скажу, що ви робите більше для українства, ніж ціла Верховна Рада.
Уряд виділив п'ять мільйонів гривень на ліквідацію негоди на Львівщині. Про це заявив голова Львівської О Д А Михайло Костюк. За його словами, кошти мають надійти днями. Вони будуть скеровані на відновлення в повному обсязі об'єктів комунальної власності, бюджетної сфери та надання матеріальної допомоги постраждалому населенню. Управління з питань надзвичайних ситуацій Львівської О Д А повідомило, що гроза та град дев'ятого червня завдали господарству та мешканцям області збитків, які попередньо оцінили в понад п'ятнадцять мільйонів гривень. У результаті граду зазнали збитків двадцять шість населених пунктів. За попередньою інформацією, градом пошкоджено дахи будинків та господарських будівель в Дрогобицькому, Жидачівському, Миколаївському та Самбірському районах області. Відсьогодні по всій Україні заборонена діяльність трьохсот сорока атракціонів. Про це повідомив заступник голови Держгірпромнагляду Степан Дунас. Загалом було перевірено дев'ятсот двадцять атракціонів. Встановлено, що наразі не відповідають вимогам триста сорок. Їх робота заборонена. Крім того, за словами заступника голови, до відповідальності за такі дії було притягнуто майже двісті посадових осіб. В основному ці порушення стосувалися відсутністю проектної документації на розміщення атракціонів у разі їх переміщення з одного місця на інше. Український гідрометцентр прогнозує спеку, що триватиме практично весь тиждень на більшій території країни. Рекордні плюс тридцять сім за Цельсієм фахівці прогнозують в Миколаївській області в п'ятницю двадцять другого червня. Трохи прохолодніше до плюс тридцяти п'яти буде в Криму та Одеській області. Дихати вільніше при плюс тридцяти і потрапити під невеликий дощ у другій половині тижня можуть жителі західних областей. У Стрию синоптики прогнозують невеликий дощ вже у п'ятницю в другій половині дня. Найспекотніше буде у четвер. Температура повітря прогріється до плюс тридцяти одного градуса. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, я ж кажу вам до побачення, щасти.
Думаємо одне, говоримо інше, маємо на увазі третє, робимо четверте. І дивуємося, коли виходить щось п'яте. Думаємо, говоримо і слухаємо про спорт. Для вас працює Олег Филик. Вітаю. Поляки зігнали злість на поліції після вильоту збірної з Євро. У Вроцлаві відбулися сутички між болівальниками та правоохоронцями після матчу з чехами, де поляки програли і випали з подальшого змагання Євро двадцять дванадцять. Засмучені поразкою польські болівальники закидали скляними пляшками поліцейських. Поліція сформувала лінію, намагаючись зловити найбільш агресивних нападників, і застосувала сльозогінний газ. За даними видання «Газета Виборця», поліція затримала трьох уболівальників. Поки що невідомо, чи є жертви.
Як наслідок, збірна Польщі залишилась без тренера після вильоту з Євро двадцять дванадцять. Головний тренер збірної Польщі з футболу Франтішек Смуда оголосив, що більше не буде тренувати команду, повідомляє Agency France Press. Це сталося через кілька хвилин після того, як збірна Польщі на Євро двадцять дванадцять програла чехам і не змогла вийти у чвертьфінал. Контракт Франтішека Смуди був розрахований до кінця Євро двадцять дванадцять. Після поразки від збірної Чехії стало зрозуміло, що продовжений він не буде. Стан Шевченко покращився, але участь у матчі проти Англії під питанням. Лікар збірної України Леонід Миронов повідомив, що стан Андрія Шевченка трохи покращився, однак вихід форварда на поле в матчі з Англією все ще під питанням. Через травму Шевченко не бере участі у тренуванні збірної. Капітан української команди забив на Євро двадцять дванадцять два голи у ворота збірної Швеції. Завдяки цьому дублю збірна України виграла матч з рахунком два один. І тим часом визначився склад збірної України на чемпіонат Європи з легкої атлетики. На засіданні виконавчого комітету Федерації легкої атлетики України, що відбувся в Ялті, по закінченні національної першості було затверджено збірну команду, яка вирушить на чемпіонат Європи з легкої атлетики, що стартує з двадцять сьомого червня по перше липня поточного року в столиці Фінляндії. Саме там завершиться друга частина відбору національної легкоатлетичної дружини до Лондонської олімпіади. Отже, до Гельсінкі вирушать сімдесят українських легкоатлетів, тридцять чоловіків та сорок жінок. Імена спортсменів вже розміщені на сайті федерації. Блохін боїться агресії з боку українських вболівальників. Тренер збірної України з футболу Олег Блохін заявив, що на заплановане відкрите тренування наразі є небажаним. Він вважає, що після поразки української збірної команді можуть заважати незадоволені фани та провокаційні ЗМІ. За словами Блохіна, після поразки української збірної під час відкритого тренування з боку представників ЗМІ можуть прозвучати провокаційні запитання, які відволікатимуть футболістів від самого тренування. А може статися, що незадоволені грою українські фанати проникнуть на територію стадіону та вчинять некоректні та агресивні дії стосовно гравців української команди. Нагадаю, що українська збірна з футболу сьогодні проведе відкрите тренування на стадіоні «Металург» у Донецьку. І це всі новини цієї інформаційної години. Дякую за увагу. Прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе, посмішку даруйте всім, серце одному, дружбу деяким, а таємницю нікому. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Вологість повітря п'ятдесят три відсотки. Температура повітря вночі сімнадцять-двадцять п'ять градусів із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів. Вітер змінних напрямків два метри за секунду.